Так, всім привіт. Е, Дійшли руки наконец-то до косилки доробити, бо розібрати розібрав, а зібрати, як завжди, ніколи. Е, То посівна, то, то культивація. Ну, коротше. Е, Що було зроблено? Барабани поміняні, верхні ці ось пильники поміняні, подшипнички поміняні на опорних е, тих. В общем, те, що, те, що треба було. Переробив е, під палець під подшипник, короче, втулку викинув, сюди трубу вирізав. Е, Для тих, хто буде е, страдати такою фігньою, дивіться, сорок п'ять тут під подшипник, шістдесят в трубу входить всередину. Е, Точимо палець, ну, длина там, там самі определитесь. <coughs> Косилка Віракс. Короче, подшипник двісті дев'ять на опорній тарілці один двісті десять, другий двісті дев'ять. Е, Подшипник двісті дев'ять сюди стає чітко. Е, Трошки в мене розбита оця та выработка, м, оце вухо. Тобто є люфт е, трошки є. Не було б на пару год би раніше цю всю фігню зробив, би було б взагалі шикарно. Е, Тут восстановив е, той під е, м, е, втулку стаціонарну. Ну, короче, я довольний. Осталося поміняти там подшипнички, втулочки поміняти, е, люфти убрати в отих тих е, планках. І, і все. І діло зроблено, можна сказати. Так що всім добра, всім пока.